Audio Jungle.
З нами у флеш-зоні гравець команди «Варти та Захист» Олександр Хурсов. Олександре, коротко ваш коментар по грі.
Ну, коментар буде коротенький. Гра трошки нам не вдалась. Мені здається, ми трошки програли в бажанні та в силовій боротьбі у початку матчу. От. Ну і трохи вдалося взнаки підключення п'ятого воротаря, що давало супернику перевагу, яка, ну, випала в забиті м'ячі. А далі трошки нам вже було важкувато. Ну, в цілому гра сподобалась, але на майбутнє я вважаю, що ми зробимо висновки і будемо намагатися перемагати в наступних матчах.
Ваш матч, мабуть, чекав увесь Харків. І яке у вас відчуття від того, що таке місто чекає матч між такими командами, як свого роду дербі?
<clears throat> Ну, мені взагалі, я вважаю, що саме цей турнір, він ну, вдався так, що його можна проводити ще. От. А по поводу дербі, ну, можливо, ні. Це, ну, це як би вдохновляє гравців, але, ну, фінальні ігри попереду, і я вважаю, що вже в стикових матчах це буде вже <laughs> основне.
Сьогодні в матчі, в принципі, був матч спокійний, але емоції у команд в одну мить трохи підвелися. Я маю на увазі пенальті, тут і вболівальники підключилися. Це вдалося взнаки команді емоційно?
Ну, я взагалі я кажу, що моє враження, що ми в боротьбі програли і в бажанні от на початку матчу. Команда суперника була активніша. От в цьому ми програли, і це давало їм перевагу. Хоча ми, мабуть, намагались грати вище, активніше, ну, нам не дало це плоду. Я вважаю, якщо в наступних матчах ми зробимо на цей момент, зробимо акцент, зробимо висновки, нам буде проще грати. Ну, я так вважаю, бачу це. Так що я думаю, що основна боротьба ще попереду.
Дякую вам і перемог у подальшому.
Дякую.